Ніхто не міг цього передбачити. Війна, що тривала понад сто років, завершилась за день. Про успіх азербайджанської АТО та реакцію Вірменії детальніше вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас кожна ваша реакція надважлива. А зараз до новин. Азербайджанський бліцкриг або антитерористична операція в Карабаху почалася дев'ятнадцятого вересня і тривала близько доби. Спочатку Баку обстріляв невизнану світом Карабаську республіку, як заявляє сам Азербайджан, били високоточною зброєю по позиціях сепаратистів та вірменській П П О.
У нас уже однозначно обозначены цели. И цели в том, чтобы все бандформирования, находящиеся в Карабахском регионе, армянские бандформирования, должны быть полностью разоружены. И э, азербайджанская, э, уже азербайджанские государственные власти должны уже, э, как бы армянское общество должно, армян, армяне, проживающие в этом регионе, должны однозначно принять э, азербайджанские власти в этом регионе.
У Міноборони Азербайджану опублікували кадри знищення системи П П О «Тор», яку вірменам передала Москва. За кілька годин після атаки в ефір вийшов прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Відповідав по-путінськи, нібито вірменських військ у Карабаху немає і прямого відношення до конфлікту Єреван немає. Понадіявся на російських миротворців.
Збройні сили Азербайджану почали обстріли всієї території Нагірного Карабаху.
Ադրբեջանի զինված ուժերը սկսել են Լեռնային Ղարաբաղի ըստ էության ամբողջ տարածքի հրետակոծությունը և
Через деякий час вони почали операцію з прориву лінії зіткнення в Нагірному Карабасі і захоплення позицій. За певною інформацією, вони намагаються взяти під контроль поселення.
նաև որոշ ժամանակ անց
Як йдеться в заяві М З С Вірменії, по-перше, російські миротворчі сили повинні вжити заходів.
սկսել են նաև
По-друге, ми очікуємо, що Рада безпеки О О Н також вживатиме заходів.
գործողություն։
Росіяни Пашиняна злили. Спочатку відверто глузливий пост виставив почесний алкоголік Кремля Дмитрій Медведєв. Натякнув, що Пашинян більше їм не друг і ніколи другом не був, і взагалі винні у всьому вірмени. Вірмени такого поводження не стерпіли. Сотні людей вийшли на мітинги спочатку проти Пашиняна, а вже згодом заблокували і російське посольство. Речник Кремля Пєсков пізніше додав, згідно з міжнародним правом, Азербайджан діє на власній території, а дорікання Єревана в бік Москви не обґрунтовані. Азербайджан часу не гаяв. Міноборони країни одразу показало зуби. Баку готовий битися до повної капітуляції сепаратистів. Зранку двадцятого вересня бойовики на неї таки погодились. Формування Збройних сил Вірменії та незаконні провірменські збройні формування, які знаходяться в Карабаському районі Азербайджанської республіки, складають зброю, залишають свої бойові позиції та військові пости і повністю роззброюються. Підрозділи Збройних сил Вірменії залишають територію Азербайджану, незаконні вірменські збройні формування звільнені. Паралельно здається все озброєння та важка техніка. Забезпечується узгоджене проведення зазначених процесів з російським миротворчим контингентом.
Після оголошення капітуляції масово тікати з Карабаху почали вірмени. Нагадаю, регіон хоч офіційно належить Азербайджану, утім довгі роки був заселений переважно вірменським населенням. Як повідомляє бі бі сі, наразі з Карабаху виїхало понад дві тисячі людей, більшість власним ходом. двадцять першого вересня так звана влада Карабаху має зустрітися з офіційним Баку. Сторони обговорять, як після стількох років війни їм жити далі під азербайджанським півмісяцем. У той же день має відбутися і засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Карабаху. Скликала його Франція, давня подруга Вірменії. Якщо вам сподобався такий формат новин, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях вашу думку, чи вірите ви, що ця війна скінчилася. Скоро побачимось!